І на часі новини спорту. Цими вихідними у спорткомплексі «Олімпія» пройшли масштабні змагання з карате, які зібрали спортсменів як з Буковини, так і з інших регіонів України. Цього разу рекордна кількість каратистів змагалася за право отримати Кубок області. Детальніше про турнір далі у випуску. Майже 800 спортсменів цьогоріч зібрав чемпіонат Чернівецької області з карате. А загалом у турнірі взяли участь учасники з 12 клубів, які представляли три області.
Ми зібрали максимальну кількість спортсменів, це 460 учасників. Ми ледве влазимо в фізкультурно-оздоровчий комплекс «Олімпія», і ми цим дуже приємно вражені, тому що ми розвиваємось, наша кількість збільшується.
Свій високий спортивний рівень на цих змаганнях вкотре продемонстрували каратисти клубу «Лідер», які стали переможцями турніру в загальнокомандному заліку.
Наш клуб на цих змаганнях показує найвищі результати, так як і з нашої області на чемпіонат світу зараз вирушили найбільше спортсменів. Дуже приємно, що сьогодні в День міста тут зібралася така велика кількість людей, не тільки учасників, а й вболівальників, спортсменів, родичі, друзі всіх атлетів, які тут виступають. Це дуже класно, що саме в такий святковий день ми можемо зібрати велику аудиторію фанатів на таких змаганнях.
Від команди виступили понад 100 вихованців. Так, на турнірі золото виборов Дмитро Заплітний.
Сьогодні я зайняв перше місце, провів три поєдинки, три поєдинки були успішні, але це ще не кінець. Звісно, завжди можна покращувати свої результати, покращувати свою техніку, але загалом я задоволений, я далі працюю, тренуюся, щоб здобувати все більше і більше нагород.
Свій медальний внесок у скарбничку команди на цих змаганнях зробили й вихованці Чернівецького клубу «Бушідо».
В моїй команді приймає участь близько 20 дітей і 28 заявок. Це різні категорії дітки виступають. Загалом гарно почали, є перші місця, є другі місця і втішні треті, але це також місце, бо як не крути, для діток це дуже важливо. Для них важливо перше, друге, третє місце. В принципі, змагання проходять на доволі достойному рівні. Цікаво виглядають, особливо оцінки діток, коли вони забивають ножками в голову, і батьки зразу дивуються, доволі класно виглядає. В цілому задоволені турніром.
А вже трохи більше ніж за місяць на буковинських каратистів чекають масштабніші змагання – чемпіонат України з карате.
Цей чемпіонат області є відбірковий турнір до формування команди обласної, яка буде представляти наш край на чемпіонаті України, який, до речі, теж буде відбуватися в Чернівцях з 14 по 17 листопада. Це дуже велика відповідальність на нас, як на організаторів, але впевнений, що ми продемонструємо наш регіон та проведемо на належному рівні.
Анна Харабара, тема дня ТВА.